Сьогодні я хочу з вами поділитися думками про наші добрі вчинки та їх справжнє значення. Дуже часто ми, як християни, оцінюємо себе й інших через призму наших добрих дій. Але часом ми забуваємо, що ці вчинки не належать лише нам, вони є результатом Божої дії у нашому житті. Замість того, щоб славити Бога, ми вихваляємо самих себе. Цю істину можна зрозуміти на прикладі робочої рукавички. Сама по собі вона не може виконати нічого. Але якщо надягти її і розпочати роботу, вона одразу набуває сенсу свого існування. Точно так і ми, адже ми є лише інструментами у руках Бога, який через нас творить прекрасні речі на цій землі. Кожна добра справа, яку ми вчиняємо, є Божим даром. У Біблії дуже багато говориться про добрі вчинки та про те, від кого вони виходять. Наприклад, у посланні Якова, перший розділ, сімнадцятий вірш, написано: «Усяке добре давання та дар досконалий походить згори від Отця світил, що в нього немає переміни чи тіні відміни». А у посланні Івана, п'ятнадцятий розділ, п'ятий вірш, є слова, які стосуються нас. «Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зроджує, бо без мене нічого чинити не можете ви». Ця думка надихає мене жити більш свідомо і віддавати всю славу Богові за все, що ми вчиняємо. Адже без Його благословення ми не здатні зробити нічого значущого. Отже, пам'ятаймо про нашу роль як рукавички Божої. Нехай наші добрі вчинки будуть показником Його любові, доброти і милосердя. Робімо разом добро і змінюємо світ навколо нас. Дякую за вашу увагу. Нехай Боже благословення супроводжує вас на шляху доброти.